Телефони, телефони, взуття, труси, носки, битова техніка. Поглянемо, що буде в нас сьогодні. І це контейнер, який простояв 6 років. Контейнер 6 років. Людина виїхала і 6 років товару. Може бути телефони, айфони, битова техніка, взуття, носки, труси, рубашки, куртки. Звичайно, що. Ух ти, йо-майо. Дуже цікаво. 2,5 штуки баксів за ящик. Практично да. А може бути і пустий. А ну напишіть в коментарях, що буде тут у нас. Я думаю, буде дуже багато чого цікавого. Головне, щоб ще той контейнер відкрили. 40. 40, ні. 98,80 він.
Угу.
Ну підожди. Чи він вроді, блін. Коротше, давайте ж поглянемо. Я думаю, тут дуже буде багато цього цікавого. І це у нас. На всякий випадок заберу. Ану, одійди. Щас може бути пустий. А може бути телефони, айфони, труси, носки. Даже були і презервативи один раз. Фух, головне, щоб не пустий. 2,5 штуки. О, дві. 6 років. Вау! А тут пиздець. А ну, поки зніми. Тут треба ритися. Головне, щоб не м'ясо. Дивіться, ряба. Написано куряча ряба. Якщо курячій рябі тут уже 6 років. А ну давай далі поглянемо. Дивись, скільки там всього. Він, блін, то повний! Дивись, якась вся ящики. Баули. Блін, до верха. Пилі, блін. Це зараз будемо грязні, як чорти. Ну що? Розпаковка, розпаковка. Це будуть бабки. Даже по рублю продати. Ну це щось таке, як ящик на якусь рибу, да? Це можуть бути бабки. Що, блін? Опять якісь. Ой, блін, опять якісь капці, блін. Капці, головне, щоб. Ну, щоб не якийсь бренд ще. Ні, дивіться. А ну напишіть. По 10 гривень, коротше, буде. 12 штук, 120 гривень за ящик. Дивись, скільки тут ящиків. Раз, два. Коротше, дофіга.